Бог любить нас безкорисливо. Це означає, що немає ніяких умов, що він тебе перестав любити. Він любить. Ви згідні з тим терміном, що Бог любить безкорисливо? Якщо Бог любить тебе безкорисливо, то чому ти пробуєш заслужити любов у нього? Ви скажете, я не пробую. Брешеш. Ти хочеш купити любов Отця. Ти хочеш заслужити любов Отця. Ти хочеш випросити любов Отця. Хто ходить в неділю до церкви? Коли ви йдете до церкви, після церкви, коли ви вертаєтеся, як ви себе почуваєте? Тобто почуття виконаного обов'язку, ви спокійно прийшли, маєте мир, радість на серці. Тобто, так, уяви собі, ти в неділю не пішов до церкви, пропустив, проспав. А в кого буде ненависть на себе? Гнів. Хто буде відчувати себе якось так, якось, ну, хто? Ви купляєте Божу любов. Ні, я вам не кажу не ходити до церкви. Я не про це. Я про це, що коли ти йдеш до церкви, то ти думаєш, що Бог тебе любить. А коли не йдеш, ти думаєш, що він вже на тебе дивиться так, останній раз. А якщо навіть би в той момент щось з тобою сталося, <laughs> і що би зразу? Ага, і в тебе народжується нова теорія. І ти цю, цю теорію будеш розказувати кожному. Одного разу я пропустила церкву, і в той день зламала руку. Отак Бог мені показав. Покарав мене. Скільки я таких чув теорій. І ми мусимо ходити до церкви, щоб Бог не ламав руки. Я тобі задам одне питання. Чому ти себе чуєш погано, якщо ти не пішов до церкви? Божа любов змінилась в той момент до тебе? Ні. Бог як любив на сто процентів, так і любить на сто процентів. Але ми думаємо, що Бог нас любить тоді, коли ми робимо все правильно. Рано встав, помолився, галочка. Е, зробив добре діло, галочка. Пішов до церкви, галочка. А от коли нема галочок, провал. Мені здається, я не попадаю, я не догоджаю йому. Кого? Хто так думає? Я не догоджив. Рано встав, не помолився, як чуєш себе? Я вам не кажу пропускати молитву, я не за це. Я вам говорю, чому ти чуєш себе відкинути? Чому ти думаєш, що Бог перестав тебе любити? Тому що ти купляєш у нього любов. Чим? Оцими галочками. Ти ще молишся не тому, що його любиш, а тому, що ти хочеш виглядати гарним або гарною у його очах. Ти йдеш до церкви не тому, що ти прийняв спасіння, а тому, що ти хочеш чути той мир в серці у неділю. Бо як ти не підеш, то як ти це будеш? Яке намірення керує тобою?